Отож, перед вами берціві напівчеревики, чи хрінь його знає як, літні від компанії Danshoes, що мені надали. З мінусів, які відразу спостерігалися, те, що тут задник не має характерного скосу. Проте він тут абсолютно ці моделі не впливає на зручність та комфорт при носінні, як не дивно. Язичок без клапана, що фігово, як на мене. Шнурки відразу під заміну, метод кріплення підошви ТЕП термоеластопласту суто клеєвий, і це фігня. Проте в нас наявний, як не дивно, антипрокольна устілка. Перевіряти поки я її не буду. Ще ноги хочеться <laughs> бляхи поберегти. До речі, висихають вони непогано, мембрани взагалі в нас тут немає. Візуально виглядають як убожество в мілітарі сегменті, можна так сказати, але свою роль, як не дивно, поки виконують. Стосовно протектора, я проходив поки що більшу частину по ґрунтам і поки нормально. Тобто каміння вони такого як не бачили, але з мінусів слизькі на бетоні, як не дивно, на звичайному бетоні буває слизькі, але це суб'єктивно, як вони там, наскільки вони слизькі. А так, в цілому, доволі краще, ніж талани. Роль виконують на літо більше, ніж, я б навіть так сказав. Але я не фанат такої висоти черевиків, як не дивно. Тому таке, є куди рости, і талани є чим замінити з дешевого сегменту.